Тут разницу, що получается отсюда Грандстаром не обробляв. А тут уже що заїжджав от кукурузи, там от кукурузи. І ось отак хоп, і просадка така. По висоті, по фазі. І пішло туди. А то всередині Бомонд. І тут от цікава штука. Це ж все обсіяно Нс Таурус. Но в сівалки могли оставаться Бомонд, бо спочатку Бомонд сіяв. Там в основном массиве менший, а тут выскочки такого плана. Що тут? Наскільки він вищий. Чого так? Хто його знає. Так, де не попало крилами Грандстаром там и отличается сразу. А тут начинается десь Бомонд пішов, і там город. Цілина була. Так от. Отсюда заїжджав, то тут саме більше припалив. А тут теж воно. Огородик трохи лучший, і сразу, а на камеру так не видно. Бомонд лучший наскільки за цей масив. Воно городи по десять сотих. І отличаются сразу з качками.